Дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу нагадати для тих пенсіонерів, хто збирається на пільгову пенсію за списком номер 1 або списком номер 2, чи потрібно вам надавати до трудової книжки ще довідку про пільговий характер роботи. Якщо потрібно, то що в такій довідці, які дані мають міститися? Так, до вашої трудової книжки вам потрібно буде ще надати довідку, яка містить інформацію про пільговий характер вашої роботи. Адже така довідка підтверджує зайнятість вашу в шкідливих і важких умовах праці протягом повного робочого дня. При цьому в трудових книжках зазначаються умови, на яких вас прийнято було на роботу. Що ж повинно бути вказано у довідці, щоб органи пенсійного фонду взяли таку довідку до відома та призначили вам пільгову пенсію? У довідці має бути вказано періоди роботи, що зараховуються до спеціального стажу, професія або посада, характер виконуваної роботи, розділ, підрозділ, пункт, найменування списків або їх номери, куди включається цей період роботи, та первинні документи за час виконання роботи, на підставі яких і видана така довідка. Також дуже важливо, що страховий стаж, який дає право на пенсію на пільгових умовах, набутий після 21 серпня 1992 року, обчислюється з урахуванням результатів атестації робочих місць, проведеної на підприємстві. Ці роз'яснення надає Пенсійний фонд України, тож хто збирається на пільгову пенсію, а саме список номер 1, список номер 2, відразу пам'ятайте, що вам ще потрібно обов'язково до трудової книжки надати пільгову довідку. Якщо ваше підприємство, установа або організація вже не працюють, вони ліквідовані, значить таку довідку вам потрібно обов'язково взяти у правонаступника такої організації, підприємства чи установи. Якщо і правонаступника немає, значить вам потрібно обов'язково звернутися до архіву. Якщо вам архів надає відомості, що таких довідок, що даних вони надати не можуть, колись в моїй практиці була ситуація, коли архів згорів і, зрозуміло, ніяких документів не було. В такому випадку вам необхідно звертатися з тим пакетом документів, які у вас є, ви отримаєте відмову в органах пенсійного фонду, і протягом 6 місяців, протягом півроку від тої дати, коли ви отримали відмову, ви маєте право звернутися до суду, і в судовому порядку вам буде призначена пільгова пенсія за списком номер 1 або списком номер 2.